One, two, three. <laughs> Listen to Rowan Fisher on UCAN Radio. Друзі, всім привіт! Це ЮКЕНРадіо. Мене звати Дмитро Господінов, З нами знову Рован Фішер, і ми продовжуємо відповідати на питання, які є у вас стосовно імміграційного процесу українців в Канаді. Друзі, якщо ви думаєте, що е, все дуже просто, ні, все не дуже просто. Все є дуже багато питань, які можна відповісти, і Рован із задоволенням погодилася відповідати нам на ці питання. Ми будемо це робити англійською мовою, а коли це буде в ефірі, ми будемо транслювати це ще й українською. Е, бо буде дубляж від колеги. Рован Ольги, яка буде допомагати нам перекладати. how going? Very, very well. Thank you so much Роман, гасгоїн веривейвал тенкісомачфовінмігір тудей. А for... Дякуємо, Рован, за те, що ви прийшли. У нас стільки запитань дуже багато запитань з приводу імміграції. Особливо вони стосуються найбільш популярної програми, яка постійно перевертається в різні сторони. Це програма Альберта Петю Stream, так. Ну але надіємося, що дуже багато інших опцій ще є, які могли би пригодитися для українців. Власне, що би я хотів сьогодні обговорити? З одного боку, в нас дуже багато опцій, а з іншого боку, стільки багато у нас скамерів. і таких ситуацій небезпечних, коли консультанти, коли вони не зовсім Досвідчені беруть ваші гроші і просто зникають. Або, напр, наприклад, кажуть: ну пробачте, пробачте, але нічого не виходить. Давайте про це поговоримо це right велика проблема. Велика проблема спільноти. У нас є багато дуже клієнтів, які приходять до нас, які вже заплатили за аплікацію, вже потратили тисячі доларів. І потім через шість місяців виявляється, що аплікація відмовлена. Або навіть перед тим як відмовили на ранніх стадіях через те, що людина була просто не eligible подаватися. Це дуже важко, правда? Це так, у нас багато проблем проблем інших психологічних, addition, і плюс до is, того, ви отримаєш зверху проблему імміграційну. І це займає дуже багато часу, правда? навіть якщо ви могли подаватися на програму, так, вас просто ніколи не виберуть, не оберуть. Ми про це поговоримо трошки, особливо про експрес-ентрі. Тут час вирішальний. Він вирішальний в тому плані, що yeah, у yeah, нас ворперміти yeah, мають термін дії, правда? Yeah. Для більшості <плес> українців <плес> звичайно, <плес> так і їх продовжала, дали можливість продовжити ці ворк-перміти, але воно ж все обмежено. Це все ще не піар. Так <плес> здається, що, власне цей страх, що ваш ворк-перміт скоро закінчується, що ви не отримали піару, Це все призводить вас до того, що ви йдете до скамерів. Ви просто намагаєтеся знайти ту людину, яка може допомогти. І переважно це відбувається у власній спільноті. Ці люди дають Неправильну пораду вони радять податися, не за тією програмою, яка найбільше підходить. Е, може їм і не дадуть відмови, так але могла би бути і та програма, яка би краще підійшла відповідно до рівня освіти, відповідно до того, який вік, тобто людина повинна себе захищати навіть у межах спільноти і знати про те, що це за програма, які базові вимоги, і те, чи влас. С ви підійдете під цю програму, так це буде визначати, чи вас приймуть, чи аплікація буде схвалена Отож, Ну як же ж ми можемо визначити те, що людина, яка стоїть проти вас? А uh, консультант чи what хтось інший є потенційно з камером. на що треба звернути Absolutely. увагу? Що треба спитати? Yeah. Так содоферстингізтезоней ті піпол кану найперше. Hey, так хто власне може брати у вас кошти за пораду імміграційного характеру? Це тільки два типи людей. Перше це є імміграційні консультанти, які зареєстровані офіційно. Які працюють в імміграції, вони мають сертифікат, який називається RCIC. Це перша група. Ви можете їм заплатити. Uh, Арсіласізен да, багато всяких був IRCCC і так далі. Так, ми напишемо RCIC. Це та група, яка може подавати аплікації, і друга група це юристи. Тобто, що ви робите? Ви перевіряєте ту людину RCIC має цілий список онлайн тих людей, які отримали ліцензію в кожній провінції. В кожній провінції є цілий список і юристів, які можна загуглити. Так, звичайно, ми надамо всі so лінки. Yeah. Так, yeah. ми під відео okay. напишемо все, і ви можете самостійно все перевірити. Ви можете перевірити, чи людина має сертифікат і дозвіл давати вам імміграційну пораду. Це найперше. The next thing is to ask questions. Що ще власне те, що ви можете задавати запитання, і не думайте, що те, що говорить людина, навпроти вас, все правильно, все абсолютно коректно. Ви мусите запитувати, і ви мусите отримувати відповіді. І якщо ви відчуваєте, що щось, наприклад, людина не хоче відповідати, або вона не дуже впевнено відповідає. Це перший прапорець, який би означав, ну ви знаєте, напевно, краще пошукати ще когось. Ось тому, що мабуть, людина не зовсім компетентна. Це може бути або неправильне запитання чи неправильна відповідь, або в іншому випадку це може бути людина, яка буде намагатися не відповісти на ваше запитання, так Ну і звичайно ж, третє, про що я хочу сказати, це самому читати, самому заходити за правильними посиланнями. Це все будуть абсолютно всі урядові сайти. Але ж не сайт тієї людини, яка займається імміграцією. Ви ж знаєте, що все змінюється постійно і в імміграції особливо дуже легко відставати від новин і оновлювати все постійно дуже важко. Так Тому, коли ви шукаєте інформацію, особливо в імміграції, ви повинні йти на сайт IRCC кожен раз. Це їхня відповідальність оновлювати всю інформацію вчасно. Дуже важливо. Ставити запитання. Самому цікавитися і пересвідчитися, що ви з правильною людиною. Особливі рекомендації, персональні рекомендації теж допомагають. Звертайтеся, звертайтеся до тих людей, з якими ви працювали. Дуже багато людей ми обслуговуємо. І відколи почалася війна, ми багатьом допомогли. І ми допомагали навіть з самого початку отримати кое так. Були люди в Канаді, які приїжджали, які не мали своїх пермітів. Так і дуже багато з нас у в Альберті, в Канаді, ми працювали з українською спільнотою багато багато часу з самого початку, і ми бачимо, як змінюється ситуація. Так, ми перевіряємо речі, ми звертаємо увагу на різні деталі. Інколи за одну ніч змінюються умови, деталі програм. Тобто дуже багато запитань, які ви можете задати, рекомендації друзів, які вже працювали з кимось. Це все працює, так і ви захищаєте таким чином себе. Танкифо. Тут все зрозуміло, так? Дякую, дякую. Це гарно ви пояснили і про підказки так само. Друге запитання, яке виникає дуже багато є скамерів, але крім того, є багато людей, які абсолютно нові в професії. Так можливо, їм бракує трошки кваліфікації, досвіду. І це теж проблема, правда. Це величезний маркет, який потрібно обслуговувати, і на жаль, не все проходить гладко, так Все ще триває війна. Багато людей хочуть потрапити в Канаду, так залишитися тут і якимось чином збудувати своє життя з нуля в новій країні. Ось і ринок у нас великий, І ось тому. Ми вважаємо, що дуже важливо читати так. Всі програми, які ми згадали, Stream, Express Entry, Tech Stream, всі ці специфічні терміни просто заходьте на онлайн, заходьте, читайте для того, щоб ознайомитися, не для того, щоб стати консультантом чи юристом, так але самому знати сам вокабуляр і щоб мати уявлення про що власне ці програми і чи ви підходите. Чи ви знаєте свій нок, чи ви знаєте тір, чи ви розумієте під що ви підпадаєте? І ось тоді, коли ви йдете уже з певним знанням, так ви не просто покладаєтеся на людину, що просто вам розкаже щось, ви можете тоді запитати щось конкретне. Так, це не наша провина, що щось відбувається, і війна не є виключенням. Але в нашу відповідальність входить те, чи ми зможемо почитати, чи ми зможемо зрозуміти, що відбувається навколо, чи ми зможемо запитати правильні запитання, вибираючи в консультанта. Тому давайте читати з урядових сайтів, так. Це головна підказка Thank на сьогодні. Друзі, це була Раун Фішер з сьогоднішнім випуском. І сьогодні ми говорили про скам і про те, як відрізнити людину, яка може вам щось втюхати, як то кажуть, або людину, яка дійсно надасть вам якісні послуги. Ми збираємося, перекладаємо, і Роман відповідає нам на всі питання. Ми робимо це досить часто, тому слухайте ЮКЕНРадіо і підтримуйте Україну. Listen to Rowan Fisher on о Radio.